Наша композиторка надзвичайно відома за кордоном Вікторія Польова. Теж сучасна композиторка, нині жива і, сподіваюся, що дуже довго буде нас радувати своїми творами. Це одна з найбільш виконуваних композиторок за кордоном. Її твори виконуються в Карнегі Холл, а це, вибачте мене, в Нью-Йорку концертний зал, дуже високий рівень.
Вау.
Сама вона каже, що була аполітична, але до 2014 року вона казала, що художник не головує подіями, а лише рефлексує і оплакує їх. І це дуже чутно в її творах, тому що саме Вікторія Польова написала «Лякримоза Буча», твір, який вона написала після подій, які побачила на свої очі у Бучі. Він її дуже розкриває, і її надзвичайно вразили ті події. А як можна не вразити, кого вони не вразили взагалі?
Відображення.